Ми можемо обстежити людину тут за її бажанням або в маніпуляційному кабінеті, в залежності від того, як, як, в залежності, який метод діагностики вона вибере. Також кожна людина може звернутися до свого сімейного лікаря і пройти це обстеження безкоштовно.
Від десятої ранку у поліклінічному відділенні першої лікарні Полтави охочих тестують на ВІЛ. Це роблять безплатно.
Щорічно проходить кампанія всеукраїнська шістнадцять днів проти насильства. В межах цієї кампанії є такий один день, який закладений першого грудня, Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом. І в... приурочена ця подія до, ці, до саме до цього дня, для того, щоб привернути увагу наше населення, що є така проблема, яка, яка підля, підлягає відносно профілактичним таким обстеженням, для того, щоб виявити і не дати розповсюдитися цій інфекції далі.
Кожна людина протягом життя має щонайменше обстежитися раз, а ті, хто веде активне статеве життя та часто змінює партнерів, має перевірятися два-три рази на рік, розповів інфекціоніст Кирило Кривенко.
Більшість інфікування у нас відбувається статевим шляхом. Тобто та історія, коли це була хвороба переважно споживачів ін'єкційних наркотиків, вона вже більш ніж, мабуть, десять років змінила акценти в статевий шлях передачі. Тобто не застрахована абсолютно жодна людина, яка живе статевим життям. Від моменту інфікування до проявів може пройти дуже-дуже багато років. п'ять, сім, десять, п'ятнадцять. Тому люди можуть бути інфіковані дуже багато років тому назад, і вони про це не знають.
Безкоштовно обстежитися можна у лікарні або придбати тест та перевіритися вдома.
Зручні для тестування оральні тести, тобто без крові. Їх можна проводити як за допомогою медичного працівника, так називаємо асоційоване тестування, тобто лікар або медична сестра допомагає пацієнту провести згідно інструкції, або видається цей тест, людина в зручний для нього час проведе його вдома. Процедура займає десять-п'ятнадцять хвилин.
Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.